Помста буде. Зберегти Чорноморський флот Росія не зможе. Україна модернізувала вже існуючі дрони sea baby новими боєголовками. Це робить їх смертоноснішими, заявив генерал Служби безпеки України Іван Лукашевич. Каже, системи пройшли значну модернізацію під час війни, і тепер вони стали сильнішими, ефективнішими і смертоноснішими, ніж раніше. Першою модифікацією морських малюків стало збільшення розміру боєголовки. Тепер дрони здатні доставити вибухівку вагою у 850 кілограмів. Другим пунктом є покращення мореплавності, що забезпечує дрону можливість йти на хвилях заввишки 1,5 метра. І третім удосконаленням стало збільшення дальності ходу морських малюків до двічі більшої, ніж відстань між Одесою та Севастополем. Нагадаю, українські військові використовують морські безпілотники з 2022-го для атак на російські військові кораблі та інші об'єкти інфраструктури.
Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, долучається до нас. Вітаємо.
Доброго ранку, студія. Вітаю глядачів.
Пане Дмитре, отже, Україна модернізувала існуючі дрони sea baby. Як це позначається тепер на угрупованні корабельному у Чорному та Азовському морях? Чи є зараз ракетоносії?
Станом на зараз нема ракетоносіїв ні в Чорному, ні в Азовському морях. Зранку змінилася трошки ситуація у Середземномор'ї, там два підводних човни. Вийшли ракетоносії, але для нас це, в принципі, не має ніякого значення.
Добре, а з приводу взагалі дронів українського виробництва sea baby, наскільки вони зараз, ну, хотілося б сказати, панують в Чорному морі, але ви, можливо, підберіть краще дієслово, і їхнє покращення, оновлення, що це нам дає, які можливості?
Я, чесно кажучи, не готовий технічні характеристики їх коментувати, але якщо ця інформація відповідає дійсності, 850 кг вибухівки, то просто давайте порівняємо. Коли прилітає ракета 5В-55 від комплексу С-300, у якої бойова частина 150 кг, яма більше 5 метрів, в діаметрі більше 10 зазвичай. Тобто це такий серйозний дуже вибух. Вона руйнує за стандарт цілий під'їзд п'ятиповерхівки. Калібр 450 кг бойова частина, руйнує будівлю. А тут виходить як два калібри. Тобто сказати, що це потужне, це нічого не сказати. Це дуже потужна зброя. Тому, відповідно, загроза для бойового корабля, який розрахований на те, що в нього буде влучання, все одно, <laughs> виходить, перевищує навіть корабельну ракету, протикорабельну ракету, перепрошую. Ті самі москити, здається, теж мають 150 кг вибухівки, якщо я не помиляюся. Це протикорабельні ракети, які у росіян. От. Тому так, це серйозна загроза. І що стосується панування чи не панування, можу зазначити лише те, що ситуація в морі протягом періоду повномасштабного вторгнення змінилося кардинально. І якщо раніше вони почувалися вільно у західній, південно-західній частині Чорного моря, і навіть на початку повномасштабного вторгнення ближче до наших берегів, у північно-західній частині Чорного моря, зараз цього нема. В принципі, побачити їх навіть на південь від Криму, у центральній частині Чорного моря, вже велика, велика рідкість. Тому так, ситуація змінилася, розклад змінився саме завдяки роботі українських морських дронів, мабуть, в першу чергу.
Тобто, Дмитро, дозвольте ще раз поточнити. Ви сказали, що корпус бойового корабля розрахований, в принципі, на певне влучання, витримку певних видів зброї, але якщо розрахувати, що такий безпілотник з такою бойовою масою влучить, то, очевидно, які можуть бути наслідки? Ще раз, давайте проговоримо цей момент.
В першу чергу, звісно, почнеться боротьба за живучість. Звісно, відповідні партії, розрахунки, вони будуть намагатися наслідки ці усунути. Ну, принаймні, щоб корабель залишився на плаву. Це як мінімум. Для цього, відповідно, тренується екіпаж постійно в будь-якому флоті. І у нас, і у окупантів такий порядок дій. Але, звісно, якщо оператор може влучити в, наприклад, машинне відділення, так, або у частину, яка відповідає за зберігання боєприпасів. Тобто кожна ця операція, вона ж дуже складна у плануванні, насправді. Це треба знати тип корабля достеменно, треба знати, де у нього що знаходиться. І якщо ви бачили ці відео, вони ж не йдуть напряму і не б'ють аби куди. Ні, вони маневрують, вони заходять спеціально для того, щоб ударити у ту частину корабля, яка є найбільш слабкою, найменш захищеною, де ефект буде набагато більший. Коли топили той самий Цезарь Куніков, як ви бачили, дрон заходив у раніше вже зроблений отвір. Тому це теж мистецтво насправді. І так бойовий корабель не так просто потопити.
Ну, росіяни намагаються усіляко зберегти свої судна, і зараз вони вдаються до такого, що там наносять камуфляж на свої кораблі. Наскільки це посилює захист?
Я навіть не знаю, як так пожартувати, щоб нікого не образити, але ви знаєте, у тепловізійному спектрі воно все виглядає однаково. Враховуючи те, що відбувається вночі, ну, можуть ще пофарбувати, я не знаю, море нехай пофарбують.
Може, допоможе.
Ну, насправді, фарбування кораблів можна побачити в історії Першої світової війни, здається, так? Але тоді завдання було якраз в тому, щоб пропорції і габарити змінити настільки, що він здавався меншим, ніж він є насправді. Ну і, відповідно, візуально влучати було складніше, але тоді стрілецька зброя була інша, так? Чи арсенал був інший, точно без тепловізійних датчиків. Я хотів би повернутися, Дмитре, до цієї цифри 850 кілограмів бойова частина українських дронів, про що сказали в Службі безпеки. Ви проговорили потенційні наслідки влучення в корабель. А якщо ми поговоримо про монолітну структуру, конструкцію, що тоді може бути з нею? Ну, уявімо, якась опора якоїсь будівлі десь на межі між, скажімо, Чорним та Азовським морями.
Тут навіть уявляти нічого не треба, цей досвід вже є у Служби безпеки України у спільній операції з військово-морськими силами. І після цього досвіду фактично росіяни не використовують так званий Кримський міст для перевезення серйозних військових вантажів, тому що опору пошкоджено. І відповідно, ще раз, я бачив наслідки влучання ракет, які мали вибухівки у 2 рази менше. Наслідки були жахливі. Це руйнація багатоповерхових будинків. Тому, відповідно, просто уявіть собі, що в одну точку одночасно вдарили ті самі калібри, наприклад. Результат буде досить серйозний.
Україна підписала безпекову угоду з Нідерландами, і серед іншого ця країна обіцяє нам патрульні катери та бойові кораблі. Це все оснащення ми також отримуємо вже після війни, чи це буде ще до перемоги?
Розкривати подробиці щодо матеріально-технічної допомоги я не можу. Я можу лише зазначити,
Маємо технічні проблеми. Відновимо зв'язок з Дмитром Плетенчуком. Нагадаю, це речник військово-морських сил ЗСУ України, капітан третього рангу. І він сказав, що було б цікаво подивитися наслідки влучання оновленого Sea Baby по Керченському мосту.
Так.
Звісно, хотілося б побачити, пане Дмитре. Повертаючись до тієї теми, яку ви щойно коментували, це надання допомоги від наших партнерів.
ми постійно співпрацюємо, я маю на увазі Україну, я маю на увазі військово-морські сили, з іноземними партнерами, постійно опановуємо нові зразки озброєння.
Так, є технічні проблеми у нас зі зв'язком, але ми продовжимо, щойно з'явиться нагода. Поки що ж звернемо увагу на карту повітряних тривог. Там відносно все спокійно, в тому числі і на півдні нашої країни. Власне, про південь говоримо, про акваторію зараз Чорного моря, а потім хотілося б і Азовського. Пане Дмитре, завершуйте, будь ласка.
Я перепрошую, повторіть питання, будь ласка, зв'язок.
Надання допомоги західними партнерами і взагалі як відбувається ця співпраця, так? Тому що багато техніки анонсовано, частина поки що навіть не заходить, як мінні-тральщики два, які Україна навіть не робила запит про перетин Босфору, тому що, я пам'ятаю, в попередньому ефірі ви сказали, вони в принципі зараз, по-перше, будуть ціллю номер один для Росії, а по-друге, немає такої потреби в цьому, наражати їх на таку небезпеку.
Так, звісно, ті зразки, які опановуються, деякі, на жаль, ми не можемо завести в нашу акваторію через те, що закрита Босфор, в першу чергу, і, звісно, через те, що зараз в цьому нема сенсу. Це якщо повертатися до мінних протимінних тральників. Якщо загалом, так, ми опановуємо нові зразки озброєння, розкривати їх перелік ми не можемо. Можу лише зазначити, що це стосується як і корабельно-катерного складу, так і сухопутної компоненти військово-морських сил. І цей процес триває постійно. В першу чергу, звісно, слід зазначити, що країни-партнери навчають наш особовий склад, тому що не можна просто передати техніку. Це насправді досить непростий, і наші екіпажі, вони відповідно мають пройти курс навчання за кордоном. Іноді це починається з мовного курсу, тобто інтеграція в світову спільноту, наприклад, у структури Північно-Атлантичного альянсу, у нас тривають, в принципі, безперервно, незалежно від того, що зараз відбувається повномасштабне вторгнення. Тобто ці процеси навпаки прискорюються саме через потребу в опануванні цих нових зразків. І так, з партнерами ми постійно, постійно працюємо.
Зрозуміло. Дмитре, дякуємо, що долучились до ефіру цього ранку. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил ЗСУ, капітан третього рангу.